Одним з найрезонансніших скандалів в Луцьку за участі муніципалів минулоріч стало знесення тимчасової споруди у сквері на вулиці Конякіна. Тоді підприємцеві не дали самому розібрати конструкцію, павільйон потрощили, а самого Сергія Климюка пов'язали у кайданки та відвезли в поліцію. Після цих подій, розповідає підприємець, розпочалися судові тяганини. Чоловік намагається довести свою правоту, натомість його самого притягають до відповідальності за опір поліцейським. На чергове засідання з приводу оскарження дій муніципалів та знесення павільйону разом з позивачем прийшла громада. Однак суд не відбувся через неявку представників муніципалітету. То за кого насправді лучани та чому представники влади дозволяють собі ігнорувати суди, з'ясовували наші журналісти.
Ось так у жовтні минулого року муніципали разом з патрульними зносять кіоск на вулиці Конякіна біля торгового центру «Слон». На відео чітко видно, як робочі ламають чуже майно. І попри те, що підприємець Сергій Климюк зобов'язався сам демонтувати конструкцію, самого чоловіка у кайданках посадили в поліцейську автівку і відвезли у відділок немов небезпечного злочинця. Тоді на захист чоловіка стали мешканці прилеглих будинків, однак муніципали були невблаганні, і в результаті і павільйон, і решта майна вщент потрощені. Нині чоловік у суді оскаржує знесення павільйону та незаконні дії муніципальних служб.
Люди зібрались на конкретну годину.
Разом з ним до Феміди прийшло з десяток очевидців подій того, що коїлося 19 жовтня. Усі чекали добрих півгодини, однак засідання так і не відбулося.
Люди зібрались на конкретну годину. Є жителі прилеглих будинків, а сторони відповідача нема.
Сергій розповідає, що Луцький суд визнав оренду продовженою, але і цей факт ніяк не вплинув на рішення муніципалів.
У мене продовжена оренда у судовому засіданні до 2020 року. Майно знищене, ніяких актів мені не надавали, що вони забрали, майно рахується вкраденим. Це не тільки якби викрадення, ще й шантажом вони мене залякували, що знищать.
Люди досі перебувають у стані шоку, адже така поведінка не може бути притаманна охоронцям порядку.
Ми маємо жити по закону, вони працюють, як вони хочуть.
Навіть діти розуміють, що Сергій робив добру справу, тому в разі його програшу малечі залишиться без ігрового майданчика, який, до речі, був побудований на власні кошти підприємця.
Вони просто хочуть ту площадку забрати. Я дивилася фотографії, там мені мама носила, показувала фотографії, що там раніше було. Там просто був пустий.
Мешканці вражені такою поведінкою органів влади, які замість того, щоб сприяти розбудові міста, його помалу знищують.
Хотілося б, як кажуть, звернутися До нашої влади і до всіх органів, щоб просто по-людськи до цього всього віднестися. Ми всі люди. Це те саме, що от мати родила дитину, виростила її, а потім ту дитину хочуть забрати.
Аби дізнатись, чому представники муніципальної поліції так і не з'явились та навіть нікого не делегували на судове засідання, телефонуємо директору департаменту муніципальної поліції Луцькради Юлії Сиротинській, котра повідомила, що в них були важливіші справи і на наступному засіданні вони обов'язково будуть.
Ми були на апеляції по вулиці Гірній. Будемо клопотання, долучені, заперечення, все подано по справі Климюка.
Тим часом люди розчаровані таким зневажливим ставленням з боку представників міської ради. Однак запевняють, свою правоту будуть відстоювати до кінця. Вікторія Білецька, В'ячеслав Марушко для новин на часі.